Давайте зараз розповім трошки про утеплення вентиляційних каналів. На цьому будинку не буде каміну, це зараз рідкість, але замовник не хоче ставити камін, тобто тут немає димоходів, опалення буде тепловий насос, тому відповідно у нас тільки вентиляційні канали. Утеплюється вентиляційний канал пінопластом Е П С сто двадцять, тобто доволі непоганої щільності. Він доволі якісний, ви бачите, яка структура, це не рихлий пінопласт, тобто він буде теплий. Норми акцентують увагу на тому, що вентиляційні канали повинні бути утеплені до нормативу як будинок і не повинно бути конденсату всередині каналу. Тому ви можете побачити, що в зоні горища утеплення робиться мінімум двісті міліметрів щільного пінопласту гарного, а та частина, що буде над дахом, вже йде сто міліметрів утеплення. Ці канали поки перший шар утеплення, і потім буде доклеюватися ще один шар утеплення. Можна було би замовити пінопласт двісті міліметрів і сто міліметрів, але справа у тому, що коли ви будуєте один будинок, маленький об'єм, виробник не хоче заморочуватися. Тому ми вимушені купувати сто міліметрів і клеїти в два шари. Да, це більше трудовитрати, ну, виходимо з того положення, котре у нас є. У нас по нормативах зазори, котрі більше двох міліметрів, треба обов'язково пропінювати. Ну, в принципі, пропінюються всі стики, це невеликі витрати, але дозволяє зекономити трошки грошей. Одна із таких у нас є вимог, в декількох нормативних документах вона присутня, що утеплювач повинен щільно прилягати до кладки. І коли ви робите от два шари, то бажано також вирівнювати оцю от площину для того, щоб другий шар дуже щільно сюди прилягав. Чим менше буде щілина, тим краще. Ну, трагічного нічого не буде, звісно, але якщо можна зробити добре, чого ж не зробити. Ще мене питали про дюбельзонтики, друзі. Так от, коли технологія утеплення полістиролом зайшла на ринок України, в принципі, для приватного будівництва, ну, там не треба було ставити дюбельзонтики, але зважаючи на якість як утеплювача, так і клійов, так, дюбельзонтики ставляться, як правило. Але якщо у вас немає сильних вітрових навантажень, ну, в принципі, по великому рахунку немає сенсу. Оголовок бетонується, армування йде верхня зона. Це для того, щоб перекрити оцей от стик, де у нас є кладка і пінопласт, щоб захистити від замокання, від косого дощу, від потрапляння снігу. Ну і, звісно, тут потім буде ставитися оголовок і на металі буде сформований крапельник. Тобто це буде дуже красиво і охайно все виглядати. Раніше, коли ми накривки робили самостійно, ми робили ще, прорізали по периметру крапельник. На сьогоднішній день, коли оголовки з кровельного металу і там є свій крапельник, в цьому немає вже необхідності. Тому зараз ви тут паза не бачите, бо крапельник буде ось тут от з металу нижче зроблений. Дощ, звісно, нам підкидає роботи, пакостить, ну, будемо виправляти, поправляти.
Тому звертайтеся, будуємо ми якісно і проєктуємо дуже класно. Ті, хто за мною слідкує і бачить якість проєктування, повинні розуміти, що так проєктувати можуть лише люди відповідальні з досвідом. Звертайтеся, в шапці профіля знайдете всі контакти.